Івано-франківський абітурієнт ввійшов у шістку рекордсменів ЗНО. Випускник 25-ї школи Вадим Слободян підтвердив титул найкращого учня результатами незалежного тестування. Найвищі бали місцевий вундеркінд отримав з трьох предметів – українська мова і література, історія України та географія. Трохи менше набрав з математики – 194 бали. Це результат його відмінного шкільного навчання. Це також не завадило Вадимові мати власне хобі – футбол, гра на гітарі. Каже, головне вміти поєднати навчання та відпочинок.
Це вже якийсь звичайний ритм такий, коли ти вже сам приходиш зі школи, ти знаєш, що ти повинен зробити домашнє завдання, це вже цікаво, щось дізнатися щось нове. А надалі, ну, все ж таки вільний час, звичайно, є, і тому це якось просто вже зумів це поєднати, і це вже стало як стиль життя.
Шкільні роки уже згадка. Зараз вступник готується до нового навчального року вже в якості студента. Документи подав до кількох столичних вишів. Зізнається, мріє навчатися у Київському національному університеті імені Шевченка.
Спеціальність я вже обрав економіка, детальніший профіль ще не знаю. Ну і, мабуть, от це моє, відчуваю, можливо, це моє покликання, сподіваюся, що це моє покликання. Економіка, допомагати своїй державі, ну, працювати саме в цій галузі, розвивати економіку нашої країни.
Найрезультативніша підготовка до ЗНО – це систематична праця, ґрунтовна підготовка до кожного уроку і, звичайно, олімпіади, кажуть вчителі. Саме це і стало запорукою успіху Вадима. Він знає, що йому це треба, і вчиться.
Вадим, він хоче дуже такі мати глибокі знання, знаєте, і нам, вчителям, інколи навіть було трошки й важко, тому що наскільки він вже заглиблювався в предмети досить глибоко, що нам потрібно було шкільного підручника, це дуже мало було, щоб вже <laughs> ту всю інформацію йому подати.
Досягнення місцевого вундеркінда – приклад для майбутніх абітурієнтів, кажуть в управлінні освіти. Аби повторити такі результати, необхідно працювати над собою впродовж всього навчання, а не лише останні місяці перед тестуванням.
Ті діти, які навчаються не тільки ради оцінки, а для того, щоб вони глибоко зрозуміли предмет. Якщо вони зацікавлені цим предметом, вони шукають додаткову літературу, вони шукають можливості здобути додаткові знання. І це закономірний результат, закономірний успіх їхньої праці.
Максимальні бали під час ЗНО 2013 отримали ще 5 прикарпатських абітурієнтів. Місцеві відмінники набрали двохсотки одразу з двох тестувань. Такі високі результати вже традиційні для Прикарпаття. Мар'яна Гринечко, Владислав Петриченко. Новини на вежі.